Це Тетяна, їй 35. Нещодавно вона дізналася, що чоловік вже півроку зраджує їй. В Тетяни немає стабільного доходу, і вона не може забезпечити своїх доньок самостійно. Вона почувається спустошеною і боїться майбутнього. Це Сергій, йому 29. В дитинстві вони з мамою жили на хуторі. Одного вечора до них прийшли п'яні чоловіки і зґвалтували матір на його очах. Він не зміг її захистити. З тих пір йому періодично сняться жахи. А ще він не може створити сім'ю і злиться на себе, маму і Бога за те, що з ним сталося. Це Марія, їй 27 років. Вона прослужила в зоні АТО один рік. Після її демобілізації батьки відвернулися від неї, а чоловік пішов, забравши дітей. Марії дуже погано, і вона не може пробачити собі те, що стріляла в людей. Іноді кожному з нас потрібно поділитися своїм болем. І з тим, хто не засудить, а просто вислухає та зрозуміє. Маленька долонька підтримки може запобігти великій біді – самогубству, насильству, агресії, психічним розладам. Лінія довіри «Добре слово» – це долоня підтримки тим, кому потрібна невідкладна допомога професійного психолога. Онлайн-консультанти відповідають на звернення у чаті, по скайпу, телефону чи імейлу. Це конфіденційно та безкоштовно для кожного. Роботу лінії довіри підтримують небайдужі люди. Собівартість однієї консультації 80 гривень. Профінансуй лінію довіри «Добре слово» на спільнокошті і стань відповіддю для тих, хто її потребує сьогодні. Простягни долоню підтримки ближньому.